Виступаючи на так званому глобальному саміті миру у Швейцарії, наш президент Зеленський заявив, ну просто не вірю своїм ушам, що в Україні потрібно встановити мир так скоро, як можливо. Блін, а я думав, що він збирається воювати аж до кінця своїх повноважень на посту президента. Ну, тобто найближчих років 40-50. Чи скільки він там збирається бути президентом. Ну, я думаю, що не менше, скільки в нього вистачить фізичних сил, він ще молодий, 40 з чимось, тобто півстоліття він ще просидить на нашому троні. Дай Бог, щоб держава протрималася. І я думав, що він весь час збирається воювати. А він каже, що треба якнайскоріше встановити мир. Браво, пане президенте. Я від вас такого не очікував, але я просто в захваті. Дай Боже, щоб ваші діла не розходилися із вашими словами.